Вітаємо, пане Сергію.
Добрий вечір, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! І, пане Сергію, давайте, мабуть, розпочнемо із оперативної інформації вже традиційно в нашому ефірі. І, зокрема, нас цікавить контрнаступ і успіхи наших військових.
Так, контрнаступальні дії на півночі Херсонської області, вони тривають і продовжують тривати. І якраз Наталя Гуменюк дійсно зазначила, що тисяча сто сімдесят квадратних кілометрів вже Херсонщини звільнено від окупантів, звільнено двадцять дев'ять населених пунктів, і це за тиждень. За минулий тиждень було звільнена така територія якраз на півночі Херсонської області. Наші Збройні сили змогли перейти річку Інгулець, закріпитись якраз в населених пунктах Давидів Брод, Велика Олександрівка, Мала Олександрівка, тобто перейшовши і взявши фактично в кільце окупантів, якщо ми кажемо по річку Інгулець, то ці населені пункти, які я назвав вздовж річки Інгулець, і якраз вздовж річки Дніпро, починаючи від Високопілля і закінчуючи Дудчанами, да, де окупанти залишили Дудчани, відійшли і взірвали міст якраз через Дудчанську балку, яка заходила з Дніпра, то на сьогодні можна казати, що фактично за тиждень вже ось цей котел, в який ми взяли окупантів, фактично за завершений, і ми вийшли і витіснили абсолютно ворога. Ворог на сьогоднішній день закріпляється здебільше біля Берислава, в районі Милового, Мило, Миловської балки. Вони там зараз укріплюють лінію оборони, сподіваючись все ж таки втримати контрнаступальні дії. Але як би вони не старалися, їм це не вдасться, тому що такий поток трьохсотих і двохсотих окупантів, який на зараз триває, і лікарні Берислава, Каховки, Нової Каховки вщент забиті на зараз пораненими рашистами, а двохсотих вони просто ховають в таких братніх могилах і навіть тяжких поранених живцем закопують разом з рашистами двохсотими. Тому, щоб вони там не планували собі, як би вони там не намагались втриматись, нічого в них не, не получиться. Будемо вибивати ворога, будемо звільняти, підходити до греблі Каховської ГЕС і, відповідно, до Нової Каховки.
Пане Сергію, я ні на що не натякаю, але дозволю собі провести таку паралель.
Зокрема, успіхи наших військових на південному напрямку і Керченський міст. Так. восьмого жовтня стався вибух на автомобільно-залізничному мосту, що з'єднує Росію з окупованим, тимчасово окупованим Кримським півостровом. І як розповідають експерти, що це була така важлива логістична артерія для окупантів, і руйнація цього мосту, наскільки вона ще десь закріпить наші сили на півдні?
Так, абсолютно так, тому що окупанти, зрозумівши успіхи наших контрнаступальних дій на півночі Херсонської області, почали підтягувати резерви і перекидати їх на правобережжя з лівого берегу, відповідно з Нової Каховки, і вишукуючи якраз резерви, які знаходились в них на, на лівому фланзі Дніпра, і, і фактично оголюючи, да, лівий берег. Тому в них стала такою першочерговою задачею якраз підсилення. А підсилення, єдиний транспортний маршрут, це все ж таки Каховський, це все ж таки Кримський міст, тому що єдине ще залізничне сполучення з Рашистською Федерацією, де можна залізницею постачати, це через Донецьку область, через Волноваху, але там повністю прострілюється той залізничний маршрут. Тому якраз такою головною транспортною артерією це був Кримський міст, куди окупанти постачали в шаленій кількості, по-перше, і інженерну техніку, за допомогою якої вони намагалися налагодити переправи, да, які тримають під вогневим контролем наші збройні сили, інженерні війська в шаленій кількості техніку для того, щоб наводити альтернативні переправи, як паромні, понтонні тощо, які знов-таки наші збройні сили тримають під вогневим контролем. А ще разом з тим не треба забувати про паливо для техніки. Сама техніка і посилення технікою – це все йшло якраз через Кримський міст. І те, що там була потужна бавовна, це все ж таки якраз така, знаєте, дуже потужна синергія з контрнаступальними діями, що рашисти не зможуть в найкоротший час зараз провести підсилення ні технікою, ні паливом, ні іншими засобами для того, щоб зупинити контрнаступальні дії.
Пане Сергію, ось це вже зв'язуючи, говорячи про міст Кримський, який ми бачили, як він вибухав, і бачили про те, що росіяни практично відразу заявили про те, що міст перебуває в хорошому стані, і там можна, можуть навіть рухатися транспорт однією полосою. Власне, і бачили одразу відео, як з Криму починають тікати Власне, окупанти і росіяни, які там перебували, і величезна черга вибудувалася. Чи не спостерігається тенденції такої, що із Херсону окупанти, розуміючи про те, що Збройні сили України вже близько, чи немає тенденції такої, що вони тікають до Криму, а з Криму вже намагаються втекти, втекти до Росії?
Така тенденція є, і офіційно зафіксована ГУРМО України про те, що дванадцять мікроавтобусів саме з родиною високопосадовців військових Російської Федерації були вивезені з Нової Каховки останніми днями. А саме п'ятого числа ця колона вирушила саме на Крим. І такі самі дії відбуваються і в Херсоні. В Херсоні рашисти так само відправляють зараз свої родини, які ще були в них там, і деякі почали відправляти раніше, дехто чекав до останнього, але я так зрозумію, зараз останній дзвоник. І зараз вони відправляють свої родини і з Нової Каховки, де потужне розташування якраз орків, і відповідно з Херсона. Вони відправляють своє найближче оточення, я так розумію, готуючи плацдарм для того, щоб і вони могли швидкоруч втікати якраз з правого берега Дніпра.
Пане Сергій, і ось вдалі дії контрнаступу, також Керченський міст, чи не активізували вони ще й самих партизанів у Херсоні, так і загалом як настрої у тимчасово окупованому регіоні?
Рух опору і партизанський рух в Херсонській області, він тільки набирає обертів, незважаючи на всі посилення фільтраційних дій окупантів, які вони з кожним днем, знаєте, як агонія посилюють. І нещодавно саме центр міста Херсона був очеплений якраз бородатими, да, як називають чеченців, і проводили обшуки цивільних людей повністю в кварталі. І це було так, знаєте, дуже демонстративно, переслідували і дивилися навіть всі документи, переписку, телефони, все, що люди мали з собою. Це вони так борються з рухом опору, це вони так борються з тим, що якраз влучно в них палають розташування, де вони знаходяться, їх бази, їх боєкомплекти. Ну, а разом з тим рух опору ще працює якраз і по колаборантам. І нещодавно Андрій Кошелев, який ж це голова військово-цивільної адміністрації, як він себе називає, Білозерського району, а це в передмісті Херсону, який ще дуже активно хизувався на камери тридцятого вересня, коли відбувалося дійство псевдореферендума, то він там закликав і радів, то вже п'ятого числа біля нього чомусь вибухнула вибухівка несподівано. Його там по частках зараз збирають у лікарні, зібрати не можуть. Він ще живий зрадник, але я так розумію, що йому ще недовго залишилось, тому що зібрати вже толком не можуть.
І рух опору завжди попереджав всіх колаборантів і зрадників, що відповідальність буде неминуча, неминуча відповідальність, і кожен обов'язково понесе відповідальність за зраду України, за зраду народу України.